Він найпопулярніший вчитель історії в Україні. Віктор Бронюк, лідер гурту "Тверезість і культура", автор улюблених народних хітів "Олені", "Сірожене пірожене" та "Вчителька". Свою любов до музики пояснює просто: це не він займається музикою, а музика займається ним. Окрім музичної творчості, Віктор знімається у фільмах, захоплюється малюванням та ліпкою. До студії "Сніданку" музикант завітав, щоб розповісти про всеукраїнський тур гурту "ТІК" та про новий кліп.
Отже, найтверезіший і культурний чолов'яга українського шоу-бізнесу гурт "ТІК" Віктор Бронюк.
Так, це все я.
Тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, млинці ж, ми готуємо млинці. Ну, сьогодні масляна впродовж цього тижня. Сьогодні, до речі, і те, що не вечори, про них ми поговоримо менше з тим. Ви ж з Західної України, ти з центральної,
Центральної.
Центрально, центрально.
Рівненщина, так?
Ну, то теж.
Ну, от у твоїй сім'ї ви готуєте на масляну млинці і так далі?
Ми млинці готуємо завжди. Ми не чекаємо масляної. Якщо є бажання з'їсти млинців, ніхто не чекає, що має бути обов'язково масляна. Тобто млинців захотіли, напекли, наробили там якоїсь смачної начинки і приготували. Ну, взагалі, я кажу, що у нас на Вінниччині, зокрема, у нас такого якби традиції масляної ніколи не було.
А, на Рівненщині. Угу. А я Рівне кажу.
Тобто там більше, напевно, що там варили вареники, там все інше. Тобто, і взагалі, ну, якби це вже зараз останнім часом всі дуже стала така модна штука, да? Треба обов'язково наїстися млинців на весь рік, щоб потім тебе цілий рік не тягнуло.
Ні, ну це теж у нас, наприклад, на Західній Україні теж ніколи не готували млинців, але це така класна традиція. Тут головне, що якраз вся сім'я збирається, коли коханий чоловік там вранці приносить сердечками млинці дружині. Це ще одна можливість зібратися зі...
А якщо не приносить, це вже сварка, даже, то вже є повод посваритися з самого ранку.
<laughs> Ні, сварки не треба.
Ну, а так, традиційно вареники, да? На масляну, чи що?
Та, ну, я скажу так, що в принципі, якщо ми дивимося як на страву, млинці — це досить така універсальна, оригінальна страва, тому що її можна комбінувати з чим завгодно.
Угу.
І якщо ти, наприклад, там, на будь-яку забаганку, там, на мене двоє маленьких дітей, і це завжди велика проблема, тому що одні хочуть млинці з творогом, одні з сольоним, одні з солодким, ті хочуть з варенням полуничним, ті з грибами, ті з м'ясом, то все інше.
Угу.
Будь ласка, тарілка напечена, а собі там начинок наробив, і ніби всі смаки, все задоволено.
Ага.
Тобто я вважаю, що з точки зору там, як продукту, як страви, дуже класно.
Угу. От мені цікаво, от ми обіцяли, що у нас буде атракція. Ну,
А так не вмієш, Руслан?
А от все він знає. А давай зараз про твої гастролі України.
отже, зараз в тебе вже розпочався тур, вже 10 міст проїхали, Євродвіжин. І ще попереду багато міст. Що таке, що ти цим хотів сказати? Євродвіжин, чому така назва?
А якщо чесно, то нічого.
Нічого?
<laughs> Ну, я скажу, що у нас цей рік, взагалі, в Україні це все там, ну, то, що я вже не беру в глобальному сенсі, що ми багато років рухаємося в напрямку Європи такими величезними кроками. Ну, дехто рухається крок вперед, два кроки назад, але то не хочеться говорити. Рік Євробачення в Україні, да? Тобто все зв'язано з Євробаченням. Євровіжн, Євродвіжн, тут, Ми не стоїмо осторонь цього процесу. Ми давно хочемо показати, що Україна – це вже давно Європа, і географічно, і культурно, і в багатьох інших сенсах і планах. Тому, зрештою, в голові, в кожному у нас.
Ну, Європа тут має починатися в першу чергу.
Тобто, якщо там сьогодні хтось чекає безвіз, думає, да, що от завтра йому дадуть безвіз, і всі скажуть, ах, де ж ти там, Іван чи Петро був, тут, значить, Європа тобі відкрилася. Європа починається в кожному голові, в кожного громадянина. Тобто це велика відповідальність, в першу чергу, тому що на тебе будуть дивитися вже як на частинку Європи, і ти мусиш себе відповідно і вести. Тому, якби, це все можуть бути слова, насправді просто захотілося приїхати черговий раз вкотре Україною, перевірити стан автомобільних доріг.
О!
Ой, це ж взагалі катастрофа. Сьогодні у нас тема така була, що колдай.
Ми всі ями реєструємо, все повністю зараз карти створюємо.
Ви
<laughs> Мапа ям. Угу.
Клас. Ну добре, давай зараз продовжимо говорити про концерти.
І кліп зараз можемо побачити. Давайте побачимо, і ти скажеш, що це кліп.
У вас кліп навіть є?
Не добирали слів. Та навіть не кліп, міні-фільм був такий про Альону. Хто така Альона?
Я не знаю, це якісь, видно, зняли вже фанати чи що, я не знімав.
А, ну не знаю.
<laughs> Ні, ну, насправді вкладалося, знаєш, ми колись бачили таку картину, коли дядько сидить там по телефону, що Альона! Та це Яна! Причому, понятно, що він дзвонив не Альоні, він Яною не був. Знаєш,
А, тобто це з реального життя, да, історія?
гра слів <laughs> і ніяких махінацій. От.
Вікторе, ти ж готуєш вдома?
Чи вмію я пекти млинці?
Да, от зараз Віктор Бронюк спробує один млинець приготувати.
Та вмію, Руслан. Чекай.
Диви, як він це вправно робить.
А ну.
А отак от ще.
Не досить, чекай, чекай, чекай.
Та чекай, лише хай робить, як робить.
Ну, знаєш, це ж завжди має бути.
Угу. Угу.
О.
Є варіант. Є варіант. Поки не запікається млинець від Віктора Бронюка, а зараз ми хочемо показати, десь приблизно рік тому на цій кухні я готував з Мариною Порошенко, першою леді України, і вона ніколи не робила такі рухи, щоб підкидати млинець. І вперше в житті вийшло воно чи не вийшло. Давайте згадаємо.
Комом був чи не комом?
Так, пані Марино, зараз дуже важливий номер. Не підкидають ніхто у вас там, да, вдома? Барабанний дріб від Марини Порошенко. Оп! Хух!
Супер.
В теніс пограємо млинцями чи ні, дівчата?
Дівчата, поплескаємо, да?
Ай, дякую.
Молодець.
Все, сюди йде.
Руслан молодець.
Дякую вам, пані Марино. Тепер я буду барабанний дріб.
Ну, це дійсно перше в житті.
Так.
Чекайте, я підготовлююсь.
Дівчата, давайте дріб. Опа! Хух!
Все, майже вийшло.
Є.
Ну-ну-ну-ну.
Таки вийшло з першого разу Марина Порошенко, а Віктор Бронюк вперше на телебаченні в прямому ефірі спробує підкинути млинець.
Опа. Я трохи відійду подалі.
Оп, а, щас. Оп.
Оп. О! А ну ти, Руслан, справжні
Вийшло, вийшло. Оп. Ну, давай.
А, бачиш.
професіонали, клас.
Давай. Оп. Оп.
Віть, ну все.
Ну, давай, тепер ти, Людо.
Тепер я печу, але я ніколи їх не перекидаю, тому зараз, напевно, в мене буде ляп. О, я профі, клас!
А. Ну.
Ну, бач, все вийшло.
Ляп так ляп.
Добре, Вітю, ну ти кажеш, ви дуже часто смажите млинці і взагалі, ну, я так розумію, любите попоїсти.
Круто. Вже завернув.
Ти маєш прекрасну форму, ти дотримуєшся якихось дієт, ходиш постійно в спортзал і так далі.
Ні.
Що зараз робиш?
Ні?
Їж все, що хочеш, не займаєшся спортом і маєш.
Я казав, що є гарна дієта ПМЖ, попробуйте менше жерти, особливо в період масляної, особливо в період туру. Насправді, колись перших два тури я привіз з першого туру плюс 10 кілограм з другого туру.
Як це плюс? Вітю, всі кажуть, що після концерту скидають одразу по кілька кілограм.
Хорошо, дивись. Ти приходиш, під час концерту скинув, прийшов, думаєш, блін, стільки скинув, треба щось трошки поповнити.
А, попо.
Сідаєш, значить, треба, знаєш, обов'язково повечеряти смачно, повечеряв, з таким от черевом лягаєш спати, і воно ж все на користь, а рано знов.
А ну ходімо сюди.
А ну давайте швиденько сюди. Давайте зараз візьмемо слово від Віктора Бронюка.
Значить,
Попереду гастролі. Скільки він скинув?
30, скільки? 20 лишилося чи скільки?
Ну, був, якщо давно колись я мірявся, то було 116, 118 кілограм.
Так, давай міряємо зараз скільки.
Вставай.
Це з туфлями чи без туфлів?
Да, просто вставай.
Слухай, а ну.
Да-да-да-да-да-да-да-да-да, давай до соточки, до
Так.
Не
Та ну, який суд?
соточки пішло.
буде.
95, ну і то.
95 це без шкар, якщо...
Якщо скину, ну, сьогодні, до речі, зранку зважився в готелі 92 500 було.
Ну це 94 десь.
Нуль. Бачиш, нуль.
Віть, отже, ми знаємо, було 2...
А ну, поламав вагу. Ну, треба.
Віть, 95 ми зафіксували. Попереду ще багато міст.
Ні, це зі всіма речами. О, оце вага.
Так що...
О. Озвучувати, так? Да? Чи не треба?
120! Так, я треба йти на гастролі разом з гуртом ТІК мені і потроху скидати, намагатися бути оптимістичним, як наш сьогоднішній гість.
Да. Знаєш, мені здається, ми з тобою так стоїмо, що з тобою не вистачає по сокирі. Так, і може йти на це, м'ясо рубати десь на тому.
Посаки. Мені з закатаними рукавами, з хустинкою.
Дякуємо. Отже, перший концерт коли?
Та вже було 10 міст.
Вже 10 пройшло.
А, вже пройшло. Ну, наступний десь буде.
Тур. Звичайно, бо 27 число Житомир, 28 Черкаси, ну а далі весь графік на tik.ye в розділі афіша.
Де? Анонсуй.
Приходьте. Якщо раптом у вашому місці на паркані з'явилося 3 літери, ну мається на увазі ТІК, означає, що ми скоро заїдемо в ваше місце.
Завершиш тур, приходь, будемо зважитися, скільки набрав.
Дякуємо.
Ну, а ми на цьому завершуємо.
Завтра сніданок вихідний. Валентина Хамайко, Олександр Попов, а з понеділка Марина Ланчук, Анатолій Анатолійович. Будьте з нами. Всього найкращого, бережіть себе і Україну. До зустрічі.
Гарних вихідних.